Слава Ісусу Христу, народ, всім привіт! Це посилочка, яка мала бути, була би забрана вчора і мала б бути крайньою посилкою на квітень. Але при... не вийшло вчора забрати, тому це буде перша посилка травня. Отже, перша посилка травня, що вона нам з вами дає, несе і чим порадує? Ну, бумага, великою кількістю картону, який, в принципі, для нашого ніжного товару, звісно, ну, необхідний. Єдине, що я не думаю, що в таких кількостях, ну вже як є. Отже, що тут у нас? А тут красота серед бігучих. Е, це така буде посилка, як то посилка, в якій будуть останні чаї. Ось це останні дві пачки А двісті двадцять, здається, двісті двадцять чи двісті двадцять один. Більше їх в такому форматі не, не є, але в мене є в іншому форматі те саме. Раз. Буде у нас п'ять пачок аш сім. Це білий чай разом з байхао і з пуером білим. Білий пуер з білим чаєм, суміш. А це якраз і є байхао інжень. Е, білі листочки, не бруньки, бо є бруньки окремо, а це листочки. Дуже пахучий, е, підійде для поціновувачів світлих чаїв. Ну, реально пахучий, смачний. Рекомендую. Трохи порцівок. десять сорок один. Кстати, класний е, гунтінчик. І фабрика така толкова, можете самі побачити. Якість хороша і цей. Тут у нас, значиться, пів кіло гуань лю, люань гуапяня, да, люань гуапянь. Е, також такий крупнолистовий, зелений, дуже близький до лудзина. Три пачечки А двісті шістнадцять, це зелений. Між іншим, він недорогий, біля двохсот гривень. Але він мене здивував своєю якостю. Він це смачнючий толковий чай. чотири п'ять дахуна в коробочках. Дахун на поціновувача. Є люди, які саме під, для них оце дахун і є дахун. Я люблю трошки інший, більш карамельного смаку, а цей більш такий, ну, чоловічого. Так. Е, чотири. Це двісті дев'ятий. Скільки у нас їх? чотири, п'ять двісті дев'ятих і чотири двісті шостих. Це останні чаї двісті дев'ять і двісті шість. Тому ті, хто п'ють, попереджую вас, можете вже собі думати, як їх е, знайти собі і придбати. І нуль п'ятнадцять, П нуль п'ятнадцять взяв на пробу щось. А, народ, ні, я вам його відкрию. Я вам його відкрию. Він мене зацікавив. Чай вісімнадцятого року. Гарний постачальник, я його знаю.
Дивіться, я вам його відкрию і покажу. Це шу, шен, тобто шен пуер. Він в такому виконанні, по центру листок, великий лапух. А весь інший чай заповнений е, шеном з великим таким вмістом бруньок, байхао. Ну, крута тема. Гарний якби варіант. Він недорогий відносно. Такі чаї на ринку це тисячі три. Це у мене на порядок е, дешевше. Тому чаю хватає. Кому потрібно, звертайтесь нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Радий буду кожному підтримати і допомогти з чаєм. А нам гарних чаювань до перемоги з Богом. Все, народ, з Богом.